Ми Отця і Сина, Святого Духа, Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа, Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа, Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом сімдесят четвертий. <clears throat> Прославляємо, Боже, Тебе, прославляємо, бо близьке Твоє імення. Оповідають про чудо Твої, коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Розтопилась земля і всі її мешканці, та стовпи її зміцню я. Я сказав до лихих: не шалійте, а безбожним: не підіймайте ви рога, не підіймайте ви рога свого догори. Не говоріть твердошийно, бо не від сходу і не від заходу, і не від пустині надійде повищення. Але судить Бог, того він понижує, а того повишує. Бо чаша в Господній руці, а шумливе вино повне мішаного. І наливає він з нього, всі ж беззаконні з землі висуть та вип'ють лиш дріжджі її. А я буду звіщати навіки, співатиму Богові Якова. Відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться. Завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!